Із новими знаннями та покращеними навичками. Нині на навчальній дільниці номер 2 проходять навчання. Тут змоделювали дорожню транспортну пригоду. Постраждалих чимало. У кожного із них різні види ушкоджень.
Що трапилося?
Ви потрапили в ДТП. Зараз надаю вам першу домедичну допомогу.
Що з шиєю?
Фіксую тіло інородне, яке у вас застрягло в шиї. Тримайте, будь ласка, ось тут.
Навчання для працівників проводять представники Червоного Хреста України. У рамках меморандуму між організаціями проводитимуть теоретичні та практичні заняття.
Сьогодні третій день. Ми сьогодні відпрацьовуємо дорожньо-транспортні пригоди і будуть ще інші у нас теми, які ми будемо відпрацьовувати. Але безпосередньо зараз ми відпрацьовуємо дорожньо-транспортну пригоду.
Навчання спрямоване на практичну складову. Вона займає 60% усього курсу, який триває 48 годин. За цей час фахівці розповідатимуть про різні види травм та небезпечних ситуацій.
Наше завдання – навчити слухачів думати. Я завжди кажу про те, що ті знання, які ми даємо, і ті навички, які вони відпрацьовують, це ніби чарівний ящичок з інструментами. Вони навчаються володіти цими інструментами і вже розуміючи саму логіку модуля, саму логіку того, що відбувається, вони можуть зрозуміти, який саме інструмент використовувати. А наше з колегами завдання – зробити так, щоб цими інструментами вони володіли професійно.
В'ячеслав працює рятувальником із 2019 року. Проте, каже, на подібних навчаннях вперше. За ці декілька днів занять вже отримав чимало знань. Найбільш корисним, на думку рятувальника, було.
Я вважаю, що найголовнішим і найцікавішим було, напевно, це надання, точніше не надання, а проведення серцево-легеневої реанімації. Оскільки, якщо ми бачимо, що людина знаходиться без свідомості, у неї немає дихання, то ми в першу чергу повинні проводити серцево-легеневу реанімацію для того, щоб привести людину до почуттів.
У програмі працівників Товариства Червоного Хреста України ще чимало тем, які доноситимуть рятувальникам. Адже навіть досвідчений фахівець повинен постійно навчатися задля ефективної роботи. А працівники ДСНС – це ті, хто першими виїжджають на місце подій заради порятунку найціннішого – людського життя. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».